Система для герметизації деформаційних та технологічних швів ProElast. На сьогоднішній день стрічки чудово зарекомендували себе в питанні герметизації швів. Вони легкі в застосуванні і в той же час якісно і довговічно герметизують всі види швів. Це зовнішня герметизація швів, яка витримує високий тиск води. Система складається із однокомпонентного універсального клея-герметика ProElast та еластичної стрічки ProElast. Система достатньо проста і складається всього лиш, як ви бачите, із двох компонентів. Вона не лише водонепроникна, але також стійка до ультрафіолету. Також вона може застосовуватись на вологій поверхні, і поверхня може бути до -3. Дякуючи клею герметику ProElast, система може застосовуватись в швах під позитивним і негативним тиском води. Крім того, система дуже стійка до агресивного середовища та хімічних речовин і в той же час не містить розчинників, а це означає, що вона може контактувати з питною водою і харчовими продуктами. Система виготовляється в Німеччині і має дійсно німецьку якість. За багато років використання вона чудово зарекомендувала себе в таких сферах: сільське господарство і агрокомплекси, бо дуже стійка до агресивного середовища, морські порти, де є солона вода і замерзання та танення льоду, що дуже сильно впливає на руйнування бетону, а також підземні паркінги. Ця система вже врятувала не одну машину, яка постраждала б від швів, що течуть. Використовувати цю систему дуже легко. Достатньо просто підготувати поверхню, нанести клей-герметик і зверху влаштувати мембрану. Це все. Ваш шов загерметизований. Мембрана постачається рулонами по 25 метрів різної ширини. З практичної точки зору ми обрали рулони двох типів: ширину 75 см, її товщина 1,5 мм, і рулони шириною 150 см, її товщина 1 мм. Такі розміри найзручніше розрізати на смужки необхідної вам ширини. Клей для цієї системи постачається у файл-пакетах по 600 мл, тобто 900 г. І буває він двох видів, в залежності від особливостей шва. Система перевірена і надійна. Німецька якість не підводить. Для вибору правильного рішення можете проконсультуватися за номером телефону, що бачите на екрані, або залишайте заявки на сайті. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити корисне відео саме для вас.